Всіх вітаю із магазину «Аврора». В «Аврорі» бувають ще акції, які починаються в четвер і закінчуються наступного четверга. Як проміжні такі акції, от я вирішила їх показати. Почалися вони 20-го вчора і будуть діяти по 26. Цих акцій не так багато, як ті, що починаються в понеділок, але все-таки я так пройшла, є що показати. Ось такі окуляри захисні, аж 23% знижка, кому потрібні. Тут написано, щільна лінза надає максимально широке поле зору, еластична стрічка дозволяє регулювати розмір. Ну, ось видно, вони коштували 44, зараз коштують 44 гривні, на них 23% знижки. Я зайшла зразу в техніку, в відділ, подивилась, тут є пару позицій по акції. Ось така електробритва для сухого і вологого гоління від Ардесто 989 гривень. Акція буде діяти до 26-го, нагадую. Зараз вона коштує 989 гривень замість 1100. Ну, така невеличка знижка на цю бритву. І також невеличка знижка на праску парову. Праска парова Грюнель, я так розумію, бренд називається. Вона коштує 300, а на неї 30% знижка, на неї гарна знижка, я кажу, невелика. Ось така праска, показую, як вона виглядає. Ну, тут все, воду набрати з паром, з регуляторами, ну, начебто все зрозуміло. Праска парова, керамічна підошва, показую, від Грюнельм. Коштує зараз 348 гривень, замість 499, 1800 Вт, гарантійний термін 2 роки і довжина мережевого кабелю майже 2 метра, метр 900, мені здається, це нормально. Тефлонова подошва, тут написано керамічна, це, мабуть, одне і те ж. Ну, в такому от сірому, приємному, до речі, кольорі. 348 гривень, 30% знижка. І ще одна позиція є тут в відділі, так скажемо, техніки. Ось такі навіть купили при мені навушники. 1079 гривень від Galaxy. Я так розумію, це бренд чи Prove. А, ні, мабуть, навпаки, Galaxy називаються. Ось ці навушники бездротові з гарнітурою Galaxy білі, 1079, знижка на них 10% всього, а коштували 1200 майже. Так, показую, може, кавомолка від Liberton з нержавіючої сталі в чорному кольорі вона йде, ця кавомолка. 15% знижка до 26-го. Трішки дістану, вам її покажу. Ось так виглядає.
Так вона коштувала 649. Є щітка для чищення у подарунок. Ось характеристики. Місткість 70 грам, матеріал нержавіюча сталь. Так, 150 Вт, 70 грам, кавомолка 554 гривні. Два ножа, кнопка. Розумом та серцем зроблена кавомолка. Далі кавоварка крапельна від Лібертон, 13% знижка, замість 1348 коштує, ой, замість 1549 1348 гривень. Ну, невеличка знижка, але все-таки є. 600 Вт, 0,6 об'єм резервуару. Від Лібертон отакий блендер, багато я бачу насадок тут, 1000 Вт, максимальна потужність 7 в одному, 21% знижки, вже більш суттєво. 1498 до 26-го блендер, також розумом і серцем написано, це Лібертон, я вже зрозуміла. Так, режим турбо, корпус з нержавіючої сталі, нога з нержавіючої сталі, плавне регулювання на корпусі, аксесуари у комплекті. Знижка 21%. Також знижка на таке реле контролю напруги. Ну, ось виглядає, як показую вам. За 394 гривні. На нього знижка 21%, діє до 26-го, нагадую, так воно коштувало аж 499 гривень. Ну, можете нажати на паузу. Я всі характеристики читати не буду, але тут на <laughs> малюнках начебто навіть все зрозуміло. Так, далі. Ну, я показую всі відділи, де є знижки нові з 20-го, які почались, тому переходжу сюди в косметичний відділ. Все по черзі. З 20-го почалась акція «О, під очі». Оце я собі візьму. Мені дуже подобається бренд Біокон, хочу сказати. Я також колись з ним співпрацювала, коли ще вони були в Донецьку. І взагалі в них дуже багато натуральних інгредієнтів. Мені подобається, дійсно подобається якість. Зараз вони вже десь, начебто в Дніпропетровській області це все виготовляють. Вони там равлика часто, вони вирощували равликів і постачали їх, до речі, в аптеки. Гель під очі, ось такий проти зморшок, 77 гривень. Гель під очі, рідкі патчі. От я такий не бачила, це, мабуть, новинка. Візьму собі. Мені дійсно подобається цей бренд, класний. Замість 99 гривень 77. Також Зая, це польський бренд, хто не знає. Замість 109 гривень 88. Крем для сухої нормальної шкіри оливковий, 19% знижка, а на крем під очі 22% знижки. Ще на Заю для комбінованої шкіри огірковий, до речі, також прикольний, хто любить, ну, хто хоче освітлити собі шкіру обличчя, 88 гривень замість 109. Тут якийсь більш дорогий бренд, я навіть не знаю, сироватка для шкіри, для обличчя заспокійлива, 30 мл. Акція 192 гривні замість 249 гривень. Ось так, зараз прочитаю виробника, скажу вам, хто це виготовляє. Виробник, до речі, це Україна, Київ.
Так, і ось така, якщо хтось користувався, напишіть 30 мл, 192 гривні замість 249, сироватка. Так, до 26-го. І з 20-го на Нівеї універсальний такий крем, ну, вже, мабуть, не такий, да, актуальний, більше взимку, 73 гривні замість 88 гривень, 17% знижка. Я показую кілька акцій, які з 20-го почались. Також аж 28, от це софт мені більш подобається, м'якенький цей крем від Нівея для обличчя, рук та тіла, 78 гривень, універсальний також крем, 28% знижка за 100 мл, 78 гривень. Також файна ціна. А, тут іще на Нівеї, о, мус для вмивання, до речі, такий піниться, непоганий. В очі він, ну, не пече в очі, але також Біакон мені більше подобається. 159 гривень замість 199 гривень, 150 мл тут. Ось такий саме в рожевому кольорі для чутливої шкіри. 20% знижка. Із 20-го на Гарньє міцелярна водичка за 134 гривні замість 169, 21% знижки. Тут 400 мл. І Нівея також, також міцелярна вода 123 гривні замість 149, дешевше, ніж Гарньє, виходить. 400 мл також 17% знижка. Коли не показувала, от відділ, до речі, зубні пасти, зубні щітки, ось Oral-B, до речі, буде така щіточка по акції йти. Не буду знімати, покажу вам, як вона виглядає. Прикольна щітка для дітей. Жорстка, 69 замість 99 гривень. Colgate, зубна паста, Max, ось така, Max Crystal, 74 гривні, 75 мл, 16% знижка. Aquafresh 20% знижка на таку маленьку 50 мл, 44 гривні. Ось Aquafresh такий великий XXL, без упаковочки йде, але ціна класна і стоїть. Мені подобається, коли вони так стоять. 64 гривні замість 77 гривень. Також з 20-го це акції всі по 26. Oral-B, паста зубна дитяча за 125 гривень замість 169. О, Бліндамед по класній ціні 31 аж відсоток знижки. Дуже файна ціна за пасту Бліндамед 75 мл за 34 гривні. Тут уже 10% знижки, ось така з дерев, з вугіллям. З вугіллям 79 гривень замість 88 з 20-го. І ще з 20-го, о, на Саніно. Я давно не бачила Саніно. 29 гривень зубна паста, 90 мл замість 39. 26% знижки. Сенситив Саніно. Саме Сенситив, я так розумію. А може в асортименті. І червона Саніно також в акції. І та, і та, я так розумію, всі Саніно в акції. Зараз навіть перевірю. Цікаво, я давно вже Саніно не брала. Да, 29 замість 39, це відбілююча. Ось оця в червоній упаковочці, це відбілююча. Тут ще щось таке цікаве. А, це крем для депіляції. То я подумала, тут щось з зубами пов'язано. Крем для депіляції тіла, карамель. Ось тут все в упаковочці, смужечки для депіляції, лопатка, все є. З 20 по 26, 88 гривень замість 99.
Такі станки для гоління жіночі, як одноразові, да? Три лези 25 гривень замість 29 і ще ось такі 25 гривень замість 34 гривні. Тут знижка більше 26%. Жилет по акції з 20-го замість 179 149 гривень, саме гель 200 мл 149 гривень. Нівея бальзам після гоління для чоловіків 239 гривень, тут іде 100 мл. Це для чутливої шкіри. Також є охолоджуючий, вже, мабуть, актуально, 239 гривень замість 299. Ого, тут аж 28% знижка, піна для чутливої шкіри від Нівея. Вони так гарненький дизайн у них, він так виглядає компактно, мені подобається, хоча також 200 мл. 179 коштувала, зараз 129. І ще ось така піна для гоління для чутливої шкіри, також охолоджуюча за 129 гривень. Гель зараз коштує для гоління Нівея 188 гривень. Арко 118 гривень, це турецький бренд, гель 200 мл, замість 139, така невеличка знижка. Далі переходимо вже в порошки, ну, побутову хімію. Тут 27% знижка на Ехосавікс 400 грам, порошок для ручного прання 36 гривень, 27% знижка. І також для ручного прання, я так розумію, це для кольорових, а це для білих речей по 36 гривень. З 20-го акція на Персіл 300 грам, колор 54 гривні, 22% знижка. Також з 20 по 26 28% знижка на аквапудру від Ariel 53 гривні. 39 аквапудра від Tide, о, гарна також ціна, 29% знижка, 39 гривень, тут 300 грам. І аквапудра Color 52 гривні замість 77. Також порошочок Гала в акції 32 гривні замість 44 для ручного прання. Аквапудра, французький аромат. І з 20 по 26 на Сйоз крем-фарбу, ну, на всі кольори, акція 139, ого, 26% знижка. 26% знижка на ось цю мальву по 29 гривень. Ось така класна ціна на крем-фарбу. Дуже багато кольорів замість 39 гривень. Це я показую те, що... А, це з 17-го, ну ладно, тут з 20-го щось я так прям почала показувати. Ще багато акцій є на чоловічий шампунь Clear 129 гривень, 32% знижки. Гель для душу чоловічий 3 в одному Нівея 116 гривень, Шаума 109 гривень. То новеньких акцій у відділі побутової хімії, але не можу все показати, тут дуже гучно музика грає. Ну, от такий 2,1 кг аквапудра від Tide 255 гривень, аж 27% знижка.
Також то з 17-го порошок від Персіл 484 гривні за 4,5 кг. І 25% знижка для це колор свіжість Сілан, а тут колор просто свіжість. 33% знижки на порошок автомат Лос, кого 499 гривень за 4,5. Ну, гарні знижки на порошок, прям багато знижок, є що обрати. Отут порошок для прання 24% знижки, Персіл розбирають, зручне фасування 1,2 кг, 188 гривень. З 20-го дійсно багато тут знижок, от 30% знижки на цей Polar Shine гель для прання 2 в одному. Ефект з кондиціонером 5 літрів за 174 гривні, 30% знижка. Акції у продуктовому відділі. Ну, це також потрібно. Такі коржі, білі, до речі, вафельні коржі, у них ще є темні он коржі. Вафельні коржі для торта. Тут їх 7 штук, 65 грам за 26 гривень, замість 29 від бренду Лекорна. Так, тут є позиція, її розібрали, але знижку я вам покажу, вона ж аж по 26. Ну, тут така стояла локшина тільки від Рева, ну, також от в такому пакуванні за 24 замість 39, 38% знижка. І її розібрали зі смаком яловичини. Але знижка по 26, тому в вашому місті вона ще може бути. Тут доставлять також, просто вже зараз розібрали, мабуть, ще вчора, <laughs> 75 грам за 24. Ну і звичайно ж, тому що зручно в таких пакуночках брати. Тут з 20-го почались акції на печиво Суперконтік 90 грам, 14% знижки, різні смаки, всі вони по 19 гривень замість 22. Суперконтік шоколадний, суперконтік смаки в асортименті. Далі також з 20-го Міленіум. Міленіум. Це Міленіум? Так, це Міленіум, шарм. О, у них такий шарм, я щось не коштувала. Взагалі мені шарм цукерки подобаються. Так, значить, Міленіум по 19 гривень. Я бачу такий, ось такий якийсь я коштувала. Так, Golden Nut 19 гривень також. І ще Millennium Golden Nut, три види Millennium. Я тут бачу раз, два, мабуть, іще якийсь є, але тут я його не бачу. По 19 гривень, замість 22 гривні, 40 грам іде. Так, це все з 17-го ще почалось, ось такий гавчик, набір цукерок драже. І вафлі я вам показувала. Більше акцій в продукту. А, ні, є. Є, зараз покажу. Також ось акція на таке велика упаковка насіння соняшникова баба Шура. Мені колись підписник писав, що воно смачне. Саме на солоне акція. Мегапачка 215 грам за 44 гривні Замість 49 гривень. На предкасових зонах ще помітила акцію. Тут два види цього яйця сюрприз із десертною пастою для дівчинки, і те, і те для дівчинки. 20 гривень замість 26, 23% знижки. Тут 25 грам від Яммі, бренду Яммі. Якось їх тут два види. Мені здається, як один. Ну, для дівчинки <laughs> написано 20 гривень. Також якась акція у них така є, я не знаю, з 18 по 24, от з 18 по 24, ще швиденько розкажу і буду закінчувати, на дитячі рюкзаки. Ось, наприклад, такий дитячий комбінезон з малюнком, комбінезон комбінований з малюнком, я так розумію, 249 гривень. На такий знижка замість 149, оці мені подобається, як антистрес, 119 гривень. Далі рюкзак дитячий плюшевий собачка, о, прикольний, 249 гривень. Ось такий я навіть ніде не бачила, як з іграшкою, іграшка на присосці, 149 гривень замість 100, 179 і 20% знижка. Знову з іграшкою такий ведмедик різних кольорів по 199 гривень. Дуже багато, до речі, ось оцих знижечок. Це саме з 18 по 24. І ось іще такий дитячий комбінований з малюнком 249 гривень. Також із цих акцій з 18 по 24 покажу ще білизну вам. Ще я вам казала, з 18 по 24 почалася акція, навіть деякі вже й розібрали набір, наприклад, трусів жіночих і бікіні від Лета. Лета – це український бренд. 99 був, зараз 84. 16% на такі безшовні, от білизна, низ. Тут дві штуки в упаковочці 74 гривні, замість 88. Різні розміри, два кольори. Також 329 набір від Diamond, Домінант, від Домінант 7 штук за 329 гривень або 3 штуки 139 гривень, 18% знижка. Також 55 гривень коштують такі ось жіночі, різні також розміри, 55 замість 69, ще в так, ну, моделі різні, 84 замість 99. Є такі, як шортиками зроблені, 84 гривні, і там 84 гривні. Знижки 20-15%, але знижок багато. Також на хлопчиків труси для хлопчика від Лети. Оце український бренд, він мені подобається. Замість 39 – 32 гривні. Брала носки і собі, і мамі дарувала. Мені подобається, як вони роблять. Якість, ну, така непогана. Так, я на цьому буду, до речі, вже закінчувати свій огляд акцій, цих, що саме з 20-го у них починаються акції. Також вони як тиждень діють. І так у них кожного тижня буває, що вони додають кожного четверга акції. І наступного вже міняють, і новенькі у них акції починаються. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.